Всіх вітаю на своєму каналі. По-перше, хочу всім щиро подякувати за ваші привітання на мій юбілей. Було дуже приємно. Всім дякую. Ну і по запитанням попереднього відео все ж таки вирішили показати клітку, розказати параметри, як воно робиться. Можливо, комусь буде корисно, і ви все ж таки захочете своїм бройлерам чи курчатам просто м'ясо яєчки зробити такі самі класні, комфортні умови для того, щоб вони гарно розвивалися, набирали собі вагу, росли та радували. У нас помічник, як завжди, з нами, ходить, годує коко, до ципи не забуває заходити, <laughs> також їх погодувати. Ну і особливо ще й до кроликів. Ну що, почнемо з клітки. Вам на клітку потрібно буде бруси 5 на 5, 4 штуки, це буде як каркас. Далі ви обираєте, чим ви їх будете з'єднувати вже на свій смак. Але бажано, щоб це було 5 на 4, да? 5 на 3, як правильно.
Що було, з того й ліпили.
Да, що було в нас, з того ми і ліпили, нічого таким не заморочувалися. Далі, обов'язково вам потрібна буде сітка двох розмірів. Сітка повинна бути внизу, така, щоб невеличкі такі ципи ходили, да? Яка тут ячейка йде? Ось тут буде гарніше видно. Да, 2,5 на 1. Обов'язково, прям обов'язково, щоб сітка була не менше, ніж 1,8 по товщині. Ось 1,6, да? Ну, для боковух 1,6, я скажу, це оптимальний варіант. Вона буде коштувати десь 110-120 гривень за метр. Для боковух воно піде, в принципі. Але на пол не жалкуйте гроші, обов'язково беріть 1,8-2. З приводу, давайте напування підемо, да? Є труба. Труби є двох видів. Є кругла, є ось така квадратна, як в нас. Далі, на цю трубу, труба 22 на 22. Я сказала, не сказала, ще раз повторюю. Труба 22 на 22. Далі йдуть от такі ось заглушки.
Хамути, перехідники називаються, да?
Перехідники.
Це в нас хамути для того, щоб фіксувати, затягувати. І далі в нас іде вже сама ось така кормушечка, іде пиптик для того, щоб вони водичку щолкали. До речі, воду вони знаходять дуже швидко. Прям, ось ми пересаджували в клітку в іншу курчат таких невеличких, да, по 5 днів, по 6 днів. Вони одразу почали оце цокати. Як тільки один починає цокати, вся кагала отак налітає, <laughs> вони починають там між собою пити. Ось, до речі, слушна така думка. Дивіться, вся отака ось сітка в нас зафіксована степлером. Бачите? Тобто воно зафіксовано ось дуже гарно, воно не одірветься, нікуди не дінеться. За це можна не хвилюватися. У нас ось навіть, якщо видно, пол, сітка, так само все зафіксовано степлером. З приводу ось цієї труби. На цю клітку ми ось придбали, це харчова трубка. Ця трубка в нас іде, зараз я скажу, який це. Це 3 на 4 чи що?
Дюйм, 3 на 4 дюйма.
3 на 4 дюйма. Можливо, комусь потрібно буде. Якщо ви берете трубу, наприклад, 22 на 22, то вам потрібно 3 на 4 дюйма. Ось така гарнюня харчова трубка. Далі. Врахували мої побажання, того, що я така стала якась трохи прискіплива. Врахували побажання по чому? <laughs> Каже, впав, лежу і плаваю. Так, врахували побажання по чому? По-перше, щоб була зйомна кормушка. Дивіться, вона просто зроблена із 110-ї труби. Заглушка просто фанера зроблена. Вирізане воно так, і вона буде вішатися. Да? Тут у нас стоїть поки що клітка така, щоб маленькі такі ось курчатка по 5 днів вже спокійно їли, сюди сиділи. Можна регулювати, там опускати нижче, піднімати вище, вже в залежності від того, як підростають ципи. Далі. Було побажання, щоб воно ось так, тут піднімалося. Бо, якщо пам'ятаєте, в нас в сараї така, да, вирізана, і великий бройлер вже дуже важко витягається. Ну, зараз він достане все, що потрібно.
Давай, вдягнемо назад. Так. Тобто підняв собі, спокійнесенько достав, і коли будете робити таку клітку, як в нас, так, обов'язково враховуйте оцей, щоб ви достали рукою, да? Тобто метр 65. Всім зрозуміло, <laughs> да? Сюди метр, сюди 65. Тобто нормально все залазиш, береш, нічого не заважає. Далі, ще дуже така тоненька штучка з приводу піддонів. По першій клітці ми вже свої помилки побачили, тому хочу сказати вам, щоб ви не зробили, наприклад, наші помилки. Ніколи не робіть піддон, щоб він був чітко у вас ось так, як сидять кури. Пояснюю, чого. Ось дивіться, ви зробите отак, а тут кури будуть хезать, і оце ось отут, воно падає вниз в кормушку. Обов'язково робіть піддон, щоб він ось отак десь виглядав. І щоб у вас ніде оці хезалки там, <laughs> наприклад, отут не падали в поїлки, а тут не падали в кормушки. Не пожалкуйте оцих 15 сантиметрів і зробіть його трішки вдалішим. Дивіться, поддон зроблений з чого? Просто ось каркас іде, посередині переділений, і лінолеум. Чого лінолеум? По-перше, його зручно чистити. По-друге, ви його можете вільно зразу змити, щоб воно не смердякало. Ще обов'язково звертайте увагу на лінолеум. Ось дивіться, в нас він як тут резиновий, так і тут резиновий йде. Не беріть отой ворсавий, не беріть з утепленням, бо в такому утепленні знизу дуже велика вирогідність того, що заведуться або блохи, або воші, які будуть постійно сидіти на маленьких курчатах, і буде дуже-дуже-дуже-дуже складно їх потім вивести. Поддон сказала, кормуху сказала, напування сказала. І поверху будемо купувати звичайний такий контейнер із кришкою. <laughs> Там вже не курчата будуть сидіти. Звичайний буде контейнер з кришкою поверху. Ми ось вчора їздили по ринкам, видивлялися ціни всюди. На 23 літри такий контейнер коштує 310-315 гривень. Якщо цей контейнер на 28 літрів, він коштує 350 гривень. У нас в сараї на попередній клітці стоїть на 17 літрів, його вистачає на 4 яруса. На ці ми будемо купувати на 23 літри.
Ну що, на цьому все. Якщо в когось залишились якісь запитання, чекаю в коментарях. І не забувайте, що в нас є телеграм-канал, в який можете переходити, продавати, купувати, шукати, радитися або радити. На цьому все. Всім па-па!